Як же я молилася, дитино моя, сину єдиний бажаний, щоб була щасливою доля твоя, щоб ти гори не зустрів так рано. Ну, а ти зустрів війну, подивився їй в очі, і тепер я не засну, не засну я до півночі. Буду я молитися, просити Бога, щоб вернув тебе живого. Буду я молитися, просити Бога, щоб вернув тебе живого.
Дорогі наші захисники, з великою вдячністю, любов'ю і турботою до вас звертаються випускники школи-гімназії міста Хоростків.
Їх назвали Небесною Сотнею героїв, які загинули в Києві на Майдані. Гинули за честь, за волю, за право бути українцями та за свою батьківщину. Героїчна сотня, зробивши перший крок, розпочала боротьбу за справедливість і стали нашими ангелами-охоронцями на небі.
А сотню вже зустріли небеса, летіти легко, хоч майдан ридав, і з кров'ю перемішана сльоза, а батько сина ще не відпускав.
Молитвами та сльозами згадуємо ми кожного героя, який віддав свою душу за наш спокій. Ви ж, наші солдати, із честю продовжуєте цю справу.
Привіт, солдате, ти мене не знаєш, я просто дівчина, живу собі, як всі. В моєму місті тихо, не стріляють, але війна торкнулася душі.
Ми знаємо, що важко вам, та невідоме майбуття, і перед нами вибір непростий, ми стоїмо вже на порозі самостійного життя.
У кожного з нас є мрії крилаті, і ваші ми навчилися думки уже читати. Все буде добре, дорогі наші солдати. Повернетесь живими, на вас чекають дружина, діти, батько й мати.
Ми впевнено про це вам заявляємо і у молитві руки до небес складаємо. Нехай Господь дарує мир для всіх і душу хай не оскверняє гріх.
Прийшла війна стежками долі, вона залишила сліди, де хліб росте на чистім полі, де сіяли й орали ще діди.
Її вогонь багато забирає і юних дум, і чистих мрій. Лише надія не вмирає, коли солдати йдуть у бій.
Кращі з найкращих, ми щиро дякуємо вам за те, що ви просто є.
За те, що ви несете спокій у наші душі. За те, що в нас живе надія на щасливе майбуття. За мирне небо, за ясне сонце.
За щасливі мрії!
Мир вам, мир нам.
З любов'ю та добром, випускники Хоростківської школи.
Там, де зорі складають очі свої на долоні, там, де сонце сідає і де зеленіють поля, де птахи свої пісні казкові співають, там, де ми живемо, де до болю рідна земля. Це Україна моя, батьківщина, що кохання дарує усім нам на довгі роки, що з руїн підіймається, крила свої розгортає і до Бога молитву звертає за своїх синів.